Любі друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про асоціації, про метафори. Я хочу сказати, що всі ми з одним і тим же об'єктом асоціюємо геть різне дуже часто. Звісно, є якісь більш-менш такі узагальнені, об'єктивні асоціації, але все ж таки все дуже персонально. Зараз у мене дуже така дивакувата трошки зачіска для когось, так? Асоціюється із чимось дивним. Для когось, ну, нічого такого. Да? О, кожна така оцінка, вона насправді ґрунтується на певних асоціаціях. Це взагалі, якщо вам сказати, це, знаєте, мій такий метод, а, просто беруться шпільки, раз, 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 і це, знаєте, таке от закритими очима, якось так, так. Я колись, коли працювала в б'юті-сфері, з такого типу стри... е, зачіски були, так, знаєте, на розхват. Вони бачили, якось воно дивно, неможливо повторити. І, в принципі, це я про що? В цьому вся я. Да? Коли, ем, оце в міні... я вже казала, в мене було відео, да, про фрактальність. Кожна деталь, все в мініатюрі насправді показує нас справжніх дуже часто. Да? І коли ви бачите, я вже також казала, що людина може в чомусь бути дуже така правильна, а в чомусь занадто хаотична. І не обов'язково хаос тут означає ще там хаос у всьому. Да? Щось там може бути навпаки, компенсуватися. Я це веду до чого? Що е, асоціації у кожного з нас дуже різні. Одна і та сама подія, один той самий об'єкт. Все викликає в нас різні почуття, в кожному різні, різне. А оцінки ми даємо чомусь, так? Це також на основі якихось асоціацій. Добре чи погано. Тобто все суб'єктивне, воно насичене, насичене асоціаціями. Зараз в мене ж от метод мій, не метод, а спосіб зйомок на YouTube, він новий для мене. Я принципово, якщо там нічого такого не, не вимкнулося раптом, ніхто не відвлік, я принципово не використовую монтаж. Це моя фішка тепер. І асоціації в мене з цим процесом такі, щоб бути максимально у моменті. Якщо я вже зрозуміла, що моя сильна сторона – це саме швидко е, якісь думки, коли щось приходить, да? І бути от, як воно є, не намагатися там, знаєте, щось там себе корчити, <laughs> чим я не являюся. Тому я зрозуміла, що підготуватися – це не мій варіант. Я ні в якому разі в мене не асоціюється, да, що підготуватися – це не бути тим, ким, тим, тим, ким ти не є. Але просто в мене із процесом підготовки до чогось асоціюється це із болем. З одного боку, я дуже люблю, завжди планую, там пишу, пишу, але написала, і коли на етапі, в мене ще буде відео про наші стосунки із текстом.
І на етапі, коли треба все, отакий величезний стосторінковий файл відредагувати, в мене асоціації все, щось неможливе, я не можу з цим справитися. Да? Інша людина, вона бачить великий текст, думає, клас, це ж вижимка. Да? Людина, ну це я кажу навіть про свої тексти, там п'ять років потрошечки туди-туди в той файл клала, і там просто як кладізь. Да? І людина з азартом починає структурувати. Все ми сприймаємо крізь призму свого сприйняття, да? По своїм відчуттям, почуттям. І тому я вирішила, якщо в мене вже це викликає оце все редактувати, да, потужні асоціації з болем якимось, да, нестерпне щось, я починаю гальмувати, да, то я вирішила зараз саме так робити, акцентуватися на найпотужнішому моєму рисі – це м, імпровізація. Звісно, в ідеалі імпровізація – це просто е, вночі там прийшла ідея, записала. Да. До речі, от я хочу сказати, ви підписуйтеся на мій телеграм-канал, а якраз формат телеграм-каналу дозволяє голосові, тобто <laughs> можна і без світла, і без якогось такого більш-менш вигляду, да? Можна записати, якщо щось прийшло. Тому я, можливо, і це буде. Для мене це дуже класний формат голосовими відео, голосовими записами. Тож, я хочу сказати, дивіться, кожна дитина, вона асоціюється, в неї асоціюється ще з дитинства. Це погано, це добре, це красиво, це некрасиво. Так? І на якомусь моменті людина стикається з тим, що у всіх нас є такі градації. Я вам можу дуже подобатися, да? Ви можете бачити у мені там щось таке, що вам дуже приємно. А комусь я можу бути дуже неприємна, скаже, Боже, що вона... І знаєте, така фраза була «виварена кишка». О, є така фраза, хоча я взагалі дуже така щира, да? А хтось каже, та ні, там якась хитреця. Да? Точно так же, як, дивіться, слово якесь там легкість, наприклад. Да? Для когось ну, легкість – це таке щось воздушне, да? А для когось легкість – це просто коли людина, ну, для когось просто, для когось навпаки це складно, да? От в цьому і фішка. Легкість – це із стосунків до стосунків, да? Стрибати туди-сюди, туди-сюди. Да? Легкість на підйом також, да? Для когось це легкість. А для когось легкість – це свобода висказувати свою думку, це перестрибувати з думки на думку. До чого це я веду в контексті асоціації? Да? Тому що а, коли ми стрибаємо з думки на думки, це ж також неспроста. Да? Так звані <laughs> свободні асоціації, як то кажуть, да, вони насправді не свободні. І навіть слово «свобода» для всіх визначає різне. Да? І навіть, давайте от для прикладу, слово «свобода», вона визначається нашими цінностями. Для кого свобода – це перш за все мати можливість там, тут і зараз подорожувати, ну, тобто вирішити, я хочу і поїхав. Да? Я хочу там щось і купила собі, да, і купив. Це може бути для когось свобода. Бачите, наприклад, в мене тут прядка, вона <laughs> свободна дуже. От. І дивіться, отак. А для когось свобода – це не прогибатися під якісь правила, це бути свободним у своїх думках. І, ну, така людина, вона може, як зворотня сторона медалі, мати навпаки на свободу фінансову. Да? Там щось зайве сказала, сказали goodbye. Да? Там десь треба в якусь систему для того, щоб вчасно заробляти, треба там дедлайни, вона бачить, що вона не тягне, і також вона розуміє, що менше заробляє. Точно так же робота онлайн і офлайн. Да? Для когось клас, онлайн, свобода, ти можеш бути в будь-якій точці світу. Це, бачите, я це підправляю, щоб звук був гарний, тому що раніше я е, проганяла його додатково на підвищення, коли я монтую, а коли я не монтую, то воно трошки тихіше може бути, тому максимально наближчую сюди. Так от, для когось свобода – це вміти там, да, будь-якої точки світу заробляти. Це е, людина клас, каже, клас, це потужно <laughs> онлайн робота. А для когось вона розуміє, що там є такий мінус, як треба самому організуватися. Треба відповідати там в лічку, як то кажуть. Да? І це для людини може бути не свободою. Вона розуміє, що офлайн вона прийшла, прийшов, побачив, переміг, да? От прийшов у відділ, побідів, як то кажуть, і все, і в тебе і заробіток, і якісь конкретні зв'язки. Да? Це точно так же, як, ну, тобто людина бачить переваги. Да? Точно так же, як екстраверсія і інтроверсія. Да? Для кожного це слово різне. Хтось навіть в оф- онлайн спілкуванні, коли а, по телефону, там, ну, в смислі, через різні соцмережі, вони відчувають, що це екстраверсія. А для когось оцей процес написати, оце все там, ну, це все вже якась інтроверсія. Людина в неї асоціюється, да, слово асоціюється із екстраверсією, це коли ми один на один, ну так от, або не на один, ну взагалі, да, ми спілкуємося вживу, ми бачимо багатомірну людину. Звісно, можна сказати, що коли ми офлайн, онлайн, да, когось бачимо, щось спостерігаємо, то також там якось преломляється світло, щось там якось. І це фактично точно так же, як воно преломляється, коли ми напряму людину бачимо. Але ніколи ви через екран мене не потрогаєте, розумієте, як там? Отак, да? От, тобто, ну, багато органів відчуттів, вони, ну, не, не задіяні в процесі онлайну. Так? І також всі ми стикалися, коли хто в Україні, да, що коли нема електрики, все. Тобто ти Якщо тебе не встиг перемикнути на спеціальний інтернет, то ти все, твоє онлайн зробило тебе повним інтровертом. Да? Точно так же, як книжки, да? Для когось це клас, я збагачуюся знаннями, знаннями, це щось зовнішнє, да? Вона, значить, це екстраверсія. Але, скажімо, для мене читання – це інтроверсія чистої води, тому що я наодинці з собою варюся в собственній соку. Да? І я, мій механізм читання, він такий, мене асоціюється не з тим, що я вбираю, наче губка, да? Екстравертно вбираю, наче губка, а з тим, що я слово побачила, якусь фразу, в мене якась асоціація, <laughs> да? Виникла метафора, ідея, і я вже отлетіла, <laughs> да? Тобто я вже про щось інше вигадала. Тобто мене воно, ну, розумієте, да? У нас всіх, всіх різне сприйняття. Да? І найпоширеніша така е, проблематика якихось асоціацій – це коли людина водночас щось любить і ненавидить. Да? Таким чином в неї формуються такі внутрішні конфлікти. Люблю і ненавиджу. Да? І те ж саме там в будь-яких залежностях також це проявляється. Да? Тобто я, наприклад, людина, людина якась я не про себе каже, ну, ця людина для себе розуміє, я е, хочу бути стрункою, але водночас я ненавиджу там фітнес, да, або ненавиджу обмежувати себе в калорійності. Тобто це е, дуже таке, знаєте, вагома штука. І взагалі через якісь метафори, да, через оці асоціації можна дізнатися про людину те, що вона не скаже напряму. Може бути причина цього в тому, що вона доволі там приховує, да, скритна, так би мовити. Да? А може бути в тому, що ну, якісь розрознені фрагменти в травмі, вони розрознені, да, бо там є конфлікт, війна така, да, тобто протиріччя. І саме цей конфлікт людина, я не можу зрозуміти, да, для себе розум... людина каже, я не можу зрозуміти, що насправді відбувається всередині мене. І задача саморозвитку, самопізнання, психолога – це вміти поєднати, зараз ми спробуємо эту пушисту волосинку <laughs> спасти, вміти поєднати оці розрознені шматочки між собою. Бачите, от я спеціально таку зачіску зараз, ну як спеціально, вона у мене імпровізація, але от вона каже про те, що, бачите, от, е, свобода, вона різна. З одного боку, да, Ну, я вже про це казала. Тому е, метафора дозволяє, дивіться, кожен розуміє е, метафору по-різному, да? Якісь образи по-різному. Тому що він їх розуміє на основі того досвіду, який вони отримували раніше. Так? Я не буду залазити зараз е, там, те, як це на рівні тіла, там якісь нейронні зв'язки, оце все. Але е, для когось, там, да, е, не знаю, там, шарик якийсь асоціюється із стрибками. Да? Для когось це асоціюється, я зараз просто вигадую, да, от на ходу, це асоціюється там із футболом. Да? Для когось взагалі шарик – це якась е, потерявшаяся, загублена сережка, да, в дитинстві. Тобто все дуже по-різному. І, відповідно, наші відчуття. Да? В першому випадку, коли це ну, для гри щось, скажімо, да, то це якісь приємні спогади, да, там, може, після цього, ага, шарик, значить, там е, мій друг, а ми з цим другом пішли туди, а потім ми там, е, потім, ну, там, що, що, щось зробили. Да? Один сюжет. Одразу вмикається такий, знаєте, як кнопочка, раз. Асоціація працює як кнопочка. А в когось, ото, що я казала, сережка, загубила сережку, ну що ж робити, вона така дорога, як там якийсь подарунок. Ну, от таке все, розумієте? Тобто один той самий об'єкт розкривається по-різному. Тобто асоціації дозволяють максимально відчути градус, так би мовити, своєї суб'єктивності. Да? От, і саме тому, коли ми, ви самі з собою, або своїми друзями, або, звісно, з психологом, ви досліджуєте, з чим у вас асоціюється певне якесь а, явище, слово, або намагаєтеся поєднати якісь події, які взагалі дуже дивні і не пов'язані із собою, саме в ці моменти відбувається максимальне самопізнання. Да? Тобто е, в ці моменти стає, от знаєте, якби, я ж кажу, кнопочка натиснулася, да, от як уявіть якусь гру, і ви не знаєте, в принципі, що буде. Ну, ви так приблизно догадуєтесь, що там може бути, натиснувши на кнопочку, але це як якась лотерея, да? Коли ви купуєте лотерейний квиток, мабуть, хоча в дитинстві, а, чи коли люди е, купували. І ви натиснули на кнопочку, і тут, о, є перемога, да? О, нема там, да? Або такий, такий приз. Тобто це такий азарт вмикається. І якщо ем, людина, дивіться, чим вона більш гнучка в асоціаціях своїх, да, тим більше шансів, що вона ем, може змінюватися. Да? Тому що коли ми асоціюємо там, це погано, там, да, якась там подія, це виключно погано, там, це е, будуть страждання, то дуже важко вибратися із ем, певних своїх шаблонів таких. Да? А коли ми бачимо варіативність чогось, да, і навіть бачимо, що ми ж, сьогодні у нас, е, там, я не знаю, ця киця якась там на вулиці, да, асоціюється із там, ну, там, дощ пішов, вона мокра, да, і якоюсь сумом якоюсь себе побачили там, з якоюсь такою знедоленою в якісь періоди. Да? А потім ви побачили, як вона розтягується, оцю її гнучкість, грацію. Да? Також ви інакше на один той самий об'єкт. Потім ви побачили, як вона хоче укуси, укусати, покусати вас. Да? Також ви побачили агресію, ту, то, що її нічого не зупиняє перед тією агресією. Потім ви бачите, як вона робить вам оцей молочний шаг, да, цей масаж. І ви думаєте, боже, яка лагідність. Да? І ви бачите, як вона кайфує, прямо аж її, да? Дуже багато. Ем... Так от, один об'єкт, він може асоціюватися з різним. А хтось скаже, я ненавиджу котів, да? Ну, його право, да? Тому що там була якась алергія, яка там людина геть не, не померла від цього. Тому метафори, асоціації, це все ну, дозволяє нам краще зрозуміти себе. Я от намагалася щось там також писати, але, як завжди, не дуже. Тобто розвиток мислення, да, він дуже класно завдяки асоціаціям, асоціаціям, метафорам відбувається. Також я прошу вас написати під моїм відео взагалі, з чим у вас асоціюється сьогоднішній день, з чим асоціююся вас я, мій канал. Ну, коротше, пишіть про будь-що, будь-які асоціації. Чим більше коментарів, тим е, краще для розвитку мого каналу. І обов'язково, якщо ви ще не підписалися, то підписуйтеся на мій YouTube канал, ну, лайки, само собою. І якщо хтось ще не знає про мій канал, і ви розумієте, що для цієї людини може бути дуже цікаво, також спонукайте до підписки. Все, друзі.